Прогноз погоди в Україні з двадцять другого по двадцять четверте грудня. двадцять другого грудня погоду буде визначати улоговина циклону та зона холодного фронту. Вітер на заході південно-західний, західний дев'ять пориви чотирнадцять, місцями пориви до сімнадцяти метрів за секунду. На решті території вітер південний шість пориви дванадцять метрів за секунду. На півдні часом місцями пориви до п'ятнадцяти. Хмарно з проясненнями. Опади очікуються по всій території країни. На заході протягом дня очікується часом дощ, мокрий сніг, в горах Карпат сніг. Ввечері двадцять другого та вночі двадцять третього грудня часом очікується сніг, на дорогах формування ожеледиці. На півночі, на Житомирщині та Київщині. Вдень дощ, мокрий сніг. На Чернігівщині та Сумщині часом мокрий сніг та сніг. Ввечері на Житомирщині та Київщині без опадів. На Чернігівщині та Сумщині мокрий сніг та сніг. У другій половині ночі, вже двадцять третього грудня, очікується слабкий сніг на Житомирщині та Сумщині. В центрі країни протягом дня очікується дощ в Черкаській та Полтавській областях з мокрим снігом. Вночі дощ очікується на Дніпропетровщині, на решті території без істотних опадів. На півдні країни часом місцями дощ, вночі двадцять третього грудня дощ на Запоріжжі та в Криму. І на сході протягом дня та вночі двадцять третього грудня очікується дощ. Температура повітря вночі та вдень на заході плюс один, плюс п'ять, в горах плюс один, мінус два, на півночі вночі мінус два, плюс три, вдень нуль, плюс три. В центрі вночі мінус один, плюс чотири, вдень плюс один, плюс сім. На півдні вночі нуль, плюс п'ять, вдень плюс п'ять, плюс десять. І на сході вночі нуль, плюс п'ять, вдень плюс чотири, плюс шість. В суботу двадцять третього грудня погоду визначатиме улоговина циклону, вплив вторинних холодних фронтів та зона фронту оклюзій. Вітер західний сім пориви чотирнадцять метрів за секунду. На заході пориви до вісімнадцяти. Хмарно з проясненнями. На заході та півночі країни протягом дня та вночі двадцять четвертого грудня часом місцями очікується сніг. На заході часом місцями заряди сильного снігу. На дорогах ожеледиця. В центрі протягом дня двадцять третього грудня часом місцями слабкий сніг. На Вінниччині, Черкащині та Полтавщині короткочасні заряди помірного снігу. А вночі двадцять четвертого грудня слабкий сніг очікується тільки на Вінниччині. Місцями на дорогах формування ожеледиці. На півдні двадцять третього грудня протягом дня та ввечері часом місцями очікується мокрий сніг, сніг.
Вночі двадцять четвертого сніг на Миколаївщині, Херсонщині та в Криму. І на сході двадцять третього грудня протягом дня очікується часом місцями дощ, мокрий сніг, вночі слабкий сніг. Температура повітря вночі на заході мінус один, мінус п'ять, в горах до мінус восьми, вдень мінус один, плюс три, в горах нуль, мінус три. На півночі вночі нуль, мінус чотири, вдень мінус один, плюс один. В центрі вночі від трьох градусів морозу до трьох градусів тепла, вдень нуль, плюс три. На півдні вночі мінус один, плюс п'ять, вдень плюс два, плюс шість. І на сході вночі та вдень плюс один, плюс п'ять. двадцять четвертого грудня в неділю погоду визначатиме улоговина циклону, на заході вплив теплого фронту, на решті території вплив вторинних холодних фронтів. Переважно хмарно, на півдні хмарно з проясненнями. На заході вдень часом місцями сніг, мокрий сніг, ввечері місцями переохолоджений дощ, ожеледь, на дорогах ожеледиця. Ввечері на Львівщині, Франківщині, Тернопільщині, Закарпатті та Чернівецькій області місцями сніг буде переходити в дощ, мокрий сніг, на Хмельниччині, Волині та Рівненщині сніг. Вночі двадцять п'ятого грудня на заході часом очікується дощ. Вплив теплого фронту, в горах з мокрим снігом. На півночі, вдень двадцять четвертого та вночі двадцять п'ятого грудня часом місцями очікується сніг. В центрі протягом дня двадцять четвертого грудня часом місцями слабкий сніг, на Полтавщині помірний сніг. Вночі на Вінниччині помірний сніг, мокрий сніг. На півдні протягом дня без істотних опадів, місцями слабкий мокрий сніг. Вночі часом місцями дощ, на півночі Одещини та Миколаївщини мокрий сніг. І на сході протягом дня часом місцями сніг. Температура повітря вночі на заході нуль мінус три, в горах до мінус семи, вдень мінус один плюс два. На півночі вночі мінус один мінус чотири, вдень нуль мінус два. В центрі вночі мінус один мінус чотири, вдень мінус один плюс два. На півдні вночі нуль мінус чотири, вдень нуль плюс сім. І на сході вночі мінус два мінус п'ять, вдень мінус один плюс один, ввечері мінус три.